Громада Вінниці прощається з загиблим захисником. Зупиніться на мить. Віддайте шану тому, хто захистив нас ціною власного життя. Вічна слава та пам'ять герою.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю,
Прапор
де погину.
Підняти!
Гей, погину я в чужім краю, погину
Він вірив в нашу перемогу. Він все робив для того, щоб наші сім'ї мали світле майбутнє. Він назавжди залишиться в наших серцях, назавжди в серцях.